У Москві в залі церковних зібрань храму Христа Спасителя під головуванням святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила відбувся пленум міжсоборної присутності Руської православної церкви. Уперше він був представлений архіпастирями, пастирями, ченцями і мирянами. Підбиваючи підсумки роботи пленуму, святіший патріарх Кирил висловив задоволення дискусіями, що відбувалися. Це найкраще, що ми можемо зробити, допомагаючи нашій церкві долати труднощі, які сьогодні у великій кількості постають перед нею, відзначив святіший владика. Дуже сподіваюся, що цей вдалий досвід соборної думки допоможе нам і в майбутньому ставити та вирішувати проблеми церковного життя, сказав на завершення предстоятель Руської православної церкви, подякувавши членам присутності за плідну роботу, а єпархіальним архієреям і приватним особам, що готували відгуки до проєктів документів присутності, за вагомий внесок у розробку соборних рішень. Було прийнято низку документів, які регламентуватимуть громадську та соціальну діяльність православних християн, їх позицію щодо богохульства та наклепів на адресу церкви. Ухвалено проект документу про заходи зі збереження пам'яті новомучеників, сповідників та всіх невинно постраждалих від безбожників у часи гонінь. першого лютого у Москві відзначили другу річницю інтронізації святішого патріарха Кирила. З цієї нагоди у кафедральному соборному храмі Христа Спасителя звершили божественну літургію. Предстоятелю Руської православної церкви співслужили блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир, інші члени Священного Синоду, ієрархи Московського патріархату та представники помісних православних церков при Московському патріаршому престолі, намісники ставропігійних монастирів, духовенство Москви. Ввечері того ж дня у Московському гостинному дворі відбувся прийом з нагоди другої річниці інтронізації святішого патріарха Кирила. другого лютого у залі церковних зібрань храму Христа Спасителя відкрився Архієрейський собор Руської православної церкви. Згідно з її статутом, головою Архієрейського собору є патріарх Московський і всієї Русі, а у складі президії постійні члени Священного Синоду, перше місце серед яких посідає блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Також до президії входять тимчасові члени зимової сесії Священного Синоду. Українську православну церкву цього разу представляє митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар. До участі в соборі запрошено двісті сімнадцять архіпастирів ер пе це. У статуті церкви зазначається, що архієрейський собор складається з єпархіальних архієреїв і тих вікарних архієреїв, які очолюють синодальні установи та духовні академії або мають канонічну юрисдикцію над підвідомчими їм парафіями. Інші вікарні єпископи можуть брати участь у засіданнях собору без права вирішального голосу.
Після трирічної перерви поновила свою роботу наукова бібліотека Петербурзького державного музею історії релігії. дві тисячі сьомого року заклад закрили для інвентарної перевірки його фондів. Бібліотечні працівники провели масштабну роботу систематизації, обліку й організації видачі книг. Наукова бібліотека Музею історії релігії – одне з найбільших у світі книжкових зібрань з питань релігії та атеїзму. Це єдина у Росії світська бібліотека, де так повно представлена література з історії усіх гілок християнства, а також іудаїзму, ісламу, буддизму, даосизму та синтоїзму. Загалом у її фондах зберігається сто дев'яносто дві тисячі книг. У музеї «Резиденція», що у колишньому палаці баварських королів у Мюнхені, знайдено мощі святої праведної Єлизавети, матері пророка і предтечі Господнього Іоанна. Святі останки почивають у залі поряд із дорогоцінними реліквіями кінця шістнадцятого – середини вісімнадцятого століть. Частка мощі праведної Єлизавети, вочевидь глава, у вигляді розшитого перлами оксамитового головного убору лежить на подушечці. Історія появи святині у Мюнхені достеменно невідома. Про те, що мощі належать святій праведній Єлизаветі, дізналися нещодавно, коли реставратори відкрили латинський напис на металевій табличці. Окрім раки з останками матері Іоанна Хрестителя, у музеї зберігається близько шістдесяти релікваріїв з мощами святих. Ідентифікувати нетлінні останки яких угодників Божих почивають тут, у більшості випадків неможливо. Самі ж мощовики зберігаються передусім як вироби ювелірного мистецтва. На південному заході Туреччини археологи віднайшли храм, який належав помісній Лаодікійській або так званій Сьомій Асирійській церкві, що згадується у книзі Откровення. Античне місто Лаодикея, на території якого ведуться пошуки, постало у третьому столітті до Різдва Христового. Як повідомив голова археологічних розкопок Челал Сімсек, споруду церкви виявили за допомогою радара. Храмова будівля добре збереглася. Днями у Державній Третьяковській галереї відкрилася виставка «Сергій Радонезький. Невгасиме світло». Ця експозиція перша у рамках проекту «Великі художники маленьким дітям». Його учасники – учні дитячої художньої студії та визнані митці, які скеровують юні таланти. Перші майстер-класи на тему «Образ святого преподобного Сергія Радонезького» провів заслужений художник Росії Юрій Люкшин. Їх відвідали тридцять вісім дітей віком від семи до дванадцяти років. Вони ознайомилися з різними зображеннями угодника Божого, а потім самі створювали малюнки за мотивами життя святого. Нині картини дітей виставляються у Третьяковській галереї поряд з роботами наставника Юрія Люкшина.
У музеї руської ікони у Печіолі поблизу Пізи відкрилася виставка ікони святителя Миколая Чудотворця. Експозиція належить до циклу «Усі святі», у рамках якого вже пройшло чотири виставки. У даній виставці представлені п'ятдесят три написані на дереві ікони, створені у різні епохи з допомогою різних технік. Тут зібрані образи від найпростіших до прикрашених сріблом, сусальним золотом, перлинами та дорогоцінним камінням. Усі вони репрезентують іконописне мистецтво Центральної Росії. Собору Святої Софії у Стамбулі загрожує підвищена вологість. Найближчим часом це може призвести до серйозного пошкодження його древніх фресок та мозаїк. Про руйнівний вплив вологи на зовнішні та внутрішні стіни святині йдеться у доповіді спеціальної експертної комісії. Цю інформацію вже довели до відома осіб, відповідальних за збереження унікальної пам'ятки. У Нігерії відкрився християнсько-мусульманський молодіжний центр. Його співробітники покликані допомогти молодим християнам та мусульманам знаходити спільну мову та мирно співіснувати, вирішувати етнічні, релігійні, економічні та політичні проблеми, не вдаючись до насильства. У районі Нігерії, де відкрився центр, регулярно відбуваються сутички між мусульманами та християнами. Так, нещодавно внаслідок однієї з них загинуло п'ятнадцять осіб. Наразі в центрі проходять навчання тридцять п'ять юнаків. Вони здобувають тут професію столяра, окрім того, вивчають основи християнства та ісламу, щоб і християни, і мусульмани мали об'єктивну інформацію про релігію своїх співгромадян. Найближчим часом планується набір на навчання дівчат. Священнослужитель Руської православної церкви надає посильну допомогу співвітчизникам в умовах безпорядків у Каїрі. Представник Московського патріарха при патріарху Олександрійському і всієї Африки архімандрит Леонід Горбачов перевозить своїх парафіян, серед яких громадяни Росії та України, з їхніх будинків до російського посольства. Така допомога гостро актуальна у місті, де більшість машин потрощені та розбиті і повсюдно ходять озброєні люди. Храм святого Димитрія Солунського у Каїрі наразі закритий. Від мародерів його охороняють три сторожі – родина християн-коптів.